Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 квітня 2024 року. Сьогодні, 15 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Але з 10 години ранку починається стресовий період переходу місяця з першої у другу фазу. Тому всі посівні роботи та працю з розсадою треба завершити до 10 ранку. Нагадаємо, що можемо ще зробити вранці. Можна сіяти насіння петрушки, кропу, огірків, капусти, сидератів та всіх-всіх вершків, і в тому числі і квітів. І до 10 ранку сприятливий час праці з розсадою, з пересадкою домашніх квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення всю добу. Постарайтеся підживити ваші рослини і добре їх полити, тому що в наступну добу вже цього не можна буде робити. І не можна 15 квітня проводити обрізку саду та зелені операції. 15 квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 15 квітня 2024 року. Нагадую, що можливі сьогодні загострення захворювань, таких як астма, ларингіт, пневмонія, ревматизм, можливі захворювання щитовидної та вилочкової залоз. Будь ласка, будьте спокійними, мирними, не допускайте перепадів настрою та агресію. Не можна переїдати в цей день і не використовуйте для харчування будь-які молочні продукти. Сирі овочі не використовуйте, холодну їжу та холодні напої. Не так важливо, так, є спека, хочеться випити з холодильника холодного чогось. Будь ласка, нагрійте, не пийте, тому що будете потім довго про це жалкувати. Будьте уважні до свого здоров'я. Ну, а що ми можемо готувати сьогодні? Легку їжу. Легку їжу, тому що повинні бути салати з відварених овочів, овочеві супи. До всього цього житній хліб дуже добрий. Готуємо рибу, морепродукти, топінамбур. Їмо мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо їх немає, то використовуємо будь-які горіхи і екзотичні фрукти.
Завтра, 16 квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев з 5 години 25 хвилин ранку. До 10 години ранку буде продовжуватися стресовий час переходу місяця з першої в другу фазу. Тому вже після 10 години ранку можна сіяти насіння зернових сидератів, тому що це лев, а в леві більш нічого і не посієш, і не посадиш при зростаючому місяці. Ось і все з посівами і з посадками. Розсаду не турбуємо, не рекомендуються поливи та підживлення. Особливо, особливо, будь ласка, будьте уважні, ніяких підживлень не проводьте. Якщо поливати ще можна, то підживлення дуже-дуже погано для рослин. І не можна 16 квітня проводити обрізку саду та зелені операції. Але вже 15 квітня сприятливий день для різних заготівель, окрім квашення капусти. Ви ж пам'ятаєте, квасимо капусту тільки в тільці та козерозі. Важливо для здоров'я на 16 квітня 2024 року. Це вже лев. У раціоні тому мають бути протеїни, вітаміни Д і С, особливо корисні натуральні соки та трав'яні чаї. Харчування для здоров'я. Що готуємо? Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису. Готуємо рибу, морепродукти, дуже корисна печена картопля. Можна приготувати страви з квасолі, з гороху, їжте маслини, доступні фрукти, які у вас є. Дуже корисні морква, ананаси і авокадо. Свіжий часник, будь ласка, використовуйте, але тільки перша половина дня. Їжте волоські горіхи, насіння соняшнику, будь-яку зелень, яка у вас вітамінна зараз є, і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І обов'язково всім вам щастя і радості. А ми з вами зустрінемося увечері. На все добре! Бувайте всі здорові!